Який сьогодні гарний день. Дуже чудовий. На жаль, вони вже не такі часті, як хотілося б. Яка краса Броварщини, подивіться. Як заставка Windows. А може і краще, друзі. Бо це рідне. Рідна земля. Дуже красиво. Не був неділю біля годівниці. Дивлюсь, користуються її тваринки. Водичка додавалася сама по собі. Всі сімочки з'їли. Молодці. Полускали. Навіть яблучко хтось з'їв. Кукурузу геть вже з'їли. Напевно, миші. Не знаю, хто ще може. Годівничка пуста. Геть пуста. Зараз все подобавляю. Ось сало все з'їли. Оце красавчики. Годівничка геть пуста. Зараз добавлю, бо це останній день вільної людини. Завтра вже на роботу йду. Влаштувався. Краса. У пташок сьогодні свято. Горішки всі люблять. Але в цьому році не врожай, важко добути горішків.
На сонечку які синички яркі, красиві. Аж сяють. О, чорна синиця. Краса. Може, буде прилітати? Бо мені її так ще ні разу нормально не вдалося засняти. Рідка пташка, дуже рідко чогось. Буквально пару штук у лісі є. Хом'як. Повзики хом'яки. Набирає повну пащу. Ну, дивиться, сіренька, ах, красунечка. Знов хом'як прилетів. Чую снігурів. Може, вони прилітають на годівницю? Я за ними цілий день сьогодні ганявся, так і не побачив. Чую, співають, а побачить не вийшло. Забув сало їм взяти. Наступного разу привезу сало. Ці повзики як миші бігають. Так шкребуться.